Дістала з підвала свої лілії. Ті, що висаджувала в минулому році. Вони в мене зимували в підвалі, ось в бумазі. В принципі, все добре. Перезимували, наче такі непогані. Зараз замочу їх у воді і завтра вже буду висаджувати. Ось такі цибулинки. Прям такі крупні. Гляньте. А ось одна. Крупняки. Так, а тут малиші. До речі, попускали вже корінчики. Ось. Не дочекались, поки я їх витягну з підвала. Ні одна не згнила. Все добре. Наче все добре. Ні, ось ця трошки підгнила. На ній лежали інші, то щось трішки підгнила, ну подивимось. Все одно замочу. Гляньте. Тут у мене яка кількість і маленькі. Ось такі. Ну, я думаю, ці цвісти не будуть в цьому році, а ці будуть. Тепер треба ще їм горщик красивий знайти. Так, зальємо ось так водою. Ну, ось так. Думаю, хватить. І нехай стоять. Ось. Так. Фу, і слизняк, крупняк. Жив у підвалі. Так, все.